Люди можуть, торкаючись своїми руками, не бачачи картини, поспілкуватися з мистецтвом.
Це про перерваний діалог з якоюсь близькою людиною, яка зараз знаходиться у війську.
В Кривому Розі як ніколи актуально оце донесення цих символів, сенсів і змістів.
Сьогодні в нас відбувався останній круглий стіл, який був створений в рамках гранту, отриманого від Британської ради випускниками культурних креативних індустрій. Ми всі з вами дотичні до культурних креативних індустрій, повинні між собою працювати політики, культура, місцеве самоврядування та бізнес. І коли ми будемо всі друг друга підтримувати, то буде наповнитися наш бюджет і буде розквітати наше місто. І саме про це був наш круглий стіл. Сьогодні була відкрита перша в Україні галерея скульптур, яку ми теж створили за підтримки Львівської національної академії мистецтв, за підтримки саме кафедри скульптур. Називається ця виставка «Пластичні форми».
Загальна тема цієї виставки – це пластичні експериментальні пошуки студентів Львівської національної академії мистецтв, а саме студентів кафедри монументально-декоративної скульптури, і їх балансування між академічною базою, яку їм дали, і їхніми власними пошуками, експериментами, імпульсами, емоціями і так далі. Тобто це основна тема. Також у нас представлені скульптури для незрячих людей, загалом їх можна торкатися, і про них я вам трошки більше розкажу. Перша скульптура, про яку я вам хочу розповісти, це скульптура «Людина духовна» Василя Звіжанського. Це його дипломна робота після четвертого курсу академії, яка символізує пошук духовності і те, що духовність – це загалом невидима річ, яка є у кожної людини, яка допомагає їй рухатися, як шукати ось ці шляхи подолання перешкод і шукати гармонію з собою та з зовнішнім світом загалом. Це робота Олександра Рогожинського, також випускника кафедри монументально-декоративної скульптури. Це скульптура «Перерваний діалог». Вона на таку військову тематику, тобто це про перерваний діалог з якоюсь близькою людиною, яка зараз знаходиться у війську, і якій, для прикладу, дали якесь таке воєнне завдання, з нею втратився зв'язок, і Ти не знаєш, чи поспілкуєшся з нею ще раз, чи вийдеш на контакт, чи побачиш її. І тобто ти знаходишся в такому стані тривоги завжди і в стані цього перерваного діалогу. І ще одна дуже така потужна робота, на мою думку, це «Крик війни» Василя Звіжанського. Він її виконав у 2022 році, матеріал липа. І ось цей розкол, тут такі дві особистості. З цього боку людина кричить, а от з цього вона ніби мовчить, але це мовчання, воно дуже трагічне, дуже тривожне. І оцей поділ, він символізує поділ життя українців на до і після початку повномасштабної війни, поділ особистості на до і після, і про те, що щоб поділитися своїм болем зі світом та з іншими людьми, нам доводиться кричати саме або справлятися з цим болем наодинці. Всього для того, щоб можна було торкатися, представлено 6 скульптур. 3 із них я вам представила і ще плюс 3 у нас є. Як буде цей процес відбуватися, медіатори будуть допомагати незрячим людям підводити їх до робіт і допомагати відчувати цей матеріал, фактуру і так далі. І також у нас на більшості робіт доступні QR-коди з аудіозаписами художників з їхнім голосом, де вони описують свої роботи, ідею створення, чому вони там вирішили саме таку ідею втілювати і так далі.
Ми відкрили виставку текстилю. Вона представлена Оксаною Борисовою, викладачкою коледжу Труша. Називається вона «ДНК Код нації».
Тут дуже-дуже гарно пані Оксана відобразила те, що з нами відбувалося і відбувається. Тому що цей проект містить частини вишиванок, які інтерпретовані в сучасний формат, в сучасний друк, але несуть ті самі сенси і ті самі посили, як і кілька століть, тисячоліть тому. Взагалі, якщо взяти червоний колір в історії України, він пов'язаний з кількома речами. Почнемо з того, що взагалі червоний колір дуже дорогий. І дуже мало держав могли собі дозволити мати червоний колір. У нас був червець, який Україна експортувала.
Це перша ознака того, що ця держава самостійна. Тому інтуїтивно художниця вибрала цей червоний і чорний колір як оцю ознаку такої, знаєте, ідентичності і самодостатності. Друге, це те, що війна в Україні, у нас не було століття без війни. І фактично кожне покоління, кожні там десь 50 років переживає, або їхні діти переживають війну. Тобто в нас немає покоління, яке би не пам'ятало війни чи її наслідків. Причому так триває з часів незалежності ще Київської Русі. І фактично тут пані Оксана дуже гарно розкриває перше. Знаєте, оці відбитки пальців – це як відбиток генома, що українець ти в першу чергу є за генетичним кодом. А друге – це ті сенси, які відбиває вишивка. Вишивка – це ж не просто прикраса. Завжди в українців це був набір дуже глибоких символів, вона містила свою семантику і семіотику. І це був певний захист, це було певне інформаційне передання. Фактично, це такі літописи, які українці передавали з покоління в покоління, які містили оце відчуття нації. І зараз війна дуже проявила оце потребу відчуття спільності. Фактично, ця виставка про те, що нас зовнішній ворог заставляє бути спільним, але ми є спільністю вже, і ми спільністю були. Нас просто про це не вчили, і нам про це не розказували.
Я привезла сюди свою особисту виставку. Я саме у Кривому Розі назвала її «Синергія», тому що я додала тактильний елемент до цієї виставки, бо досліджую саме тактильність у картинах своїх. Чому це неопікторіальна картина? Це така історія від пікторіальної, від фотографії до пікторіальної фотографії, до неопікторіальної фотографії. Цей перехід від фотографії до художньої фотографії за допомогою гаджетів, за допомогою приладів, він називається неопікторіальний. Але саме роздрукований художній витвір це є неопікторіальна фотографія. У березні 2024 року я була долучена з чоловіком до форуму культурних креативних індустрій, де ми познайомилися з інклюзією і познайомилися з людьми з вадами зору. І коли ми отримали і побачили книги або картини, які пропонують саме для людей з вадами зору, ми зрозуміли, що моя неопікторіальна фотографія дуже-дуже наближена до інклюзивного мистецтва.
Тепер буде для вас підводка, опис того, що ви будете бачити, відчувати, про що ця виставка. Вам потрібно зараз хвилин 15 просто слухати. Буде занурення повне в мистецтво, а потім будуть інші дії.
Зараз ви почуєте автентичний голос Соломії Крушельницької, це оперна діва, яка співала наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіччя.
Надихайте.
Ми долучили безбар'єрну Україну, долучили тифлоперекладача, долучили спеціалістів, які допомогли нам зробити цей проєкт, в якому люди можуть, торкаючись своїми руками, не бачачи картини, поспілкуватися з мистецтвом.
Ця виставка дуже сенсовна, вона представлена тут в цьому просторі виставковому ревіталізованому ArtCraftOil, який дуже пасує саме до такого формату. І, власне, в Кривому Розі, як ніколи актуально, оце донесення цих символів, сенсів і змістів. Ну, дуже, дуже таке, знаєте, посильне, дуже зрозуміле і чуттєве. Тобто тут не треба писати, ти дивишся і ти все розумієш.